Підарас огонь відкривають, да нахуй? Так, дивись. Тут справа, слева буде дом, поняв, самий ближній розйобаний. Там дуже часто підари скупчуються. Посередині десь там перший дом і другий. І вони в тому промежутку часто бувають і гранати закидують з того моменту. Отут таки треба цинкувати. Бачиш цей дом?
Да, да.
Отут його треба цинкувати, і отут цинкується другий. Отак. Або я от сюди під парту переляжу.
А там
Близько, близько. Емка? Емка. Заберіть. Надо рюкзаки забрать.
Іди забирай.
Проходь. Давай, давай, братан. Там рюкзаки, візьміть їх, пожалуйста. Зараз, йдемо зі мною. Візьми оцей. А я оцей візьму. Come on, come on.